Диявольська ущелина. Зараз ми ліземо на гору, а потім будемо спускатися вниз. Так, це поки що друга точка. Йдемо далі. Дивіться, де ростуть кактуси. Прикольно. О, а ці прекрасні жовті кактуси. О, клас. Трошки видно. О, блін. А як же я обожнюю гори. Краса навколо. Неймовірно. Зараз ми підемо туди.
Куди?
Туди. Блін, народ, ви бачите це обличчя? Око, ніс і рот. Чи це тільки я бачу? Це, як завжди, моя хвора. І ось тут ще один якийсь бородач лежить. Клас. І небо. Яка крута скала. Так. Ми пройшли половину. Ще нам половину і має десь бути водоспад. Так, це ми спустилися вниз. Дивіться, ручейочок. І далі жорсткий підйом наверх. О, бачите дирку? То та морда. Ну, мабуть, ми туди. Я дивлюсь через об'єктиви, бачу дівчину. Народ уже йде вниз, а ми ще премось нагору. Папороть з мене ростом. Краса яка. Неймовірна.